Тема уроку – зовнішній кут трикутника. Означення. Зовнішнім кутом трикутника називається кут, суміжний із кутом трикутника. Тобто, подивимось на рисунок. У нас є трикутник А Б С. Кут А, кут Б, кут С – це кути трикутника. Їх ще називають внутрішні кути. Часто слово «внутрішній» опускають. Кут Б С Д, Б С Д суміжний із кутом С трикутника. Ще раз, кут А С Б і кут Б С Д суміжні, бо у них одна сторона спільна С Б, а дві інші утворюють доповняльні промені С А і С Д. Давайте пригадаємо властивість суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Так от, кут Б С Д суміжний із кутом А С Б, за означенням такий кут називається зовнішній. Теорема шістнадцять два. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника несуміжним з ним. Якщо кут А С Б суміжний до зовнішнього кута, то кут А і кут Б несуміжні з зовнішнім кутом. Тому цей кут Б С Д дорівнює сумі цих кутів А і Б. Сумі кут А, кут Б. Наслідок з теореми. Зовнішній кут трикутника більший за кожний із несуміжних кутів трикутника. Кут Б С Д більший за кут А, кут Б С Д більший за кут Б. Переходимо до розв'язання задач. Номер триста вісімдесят. Умова. Один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює сто тридцять шість градусів, а один із кутів трикутника шістдесят один. Знайдіть невідомий кут трикутника, несуміжний з даним зовнішнім. Подивимось на рисунок. У нас є трикутник. Не будемо позначати цей трикутник, ми позначимо тільки кути. Нехай у нас кут два, кут три, кут чотири внутрішні кути трикутника, кут один зовнішній кут. В задачі сказано, що зовнішній кут трикутника дорівнює сто тридцять шість градусів.
Тобто кут один дорівнює сто тридцять шість градусів. В задачі сказано, що один із кутів трикутника дорівнює шістдесят один, який ми не знаємо. Але нам треба знайти градусну міру кута невідомого кута із двох кутів, несуміжних з зовнішнім. Тобто або кут два треба знайти, або кут три треба знайти. Спочатку ми перевіримо, а чи може кут чотири дорівнювати шістдесят один градус. Якщо кут чотири дорівнює шістдесят один градус, а ми знаємо, що кут чотири і кут один суміжні, їх сума повинна дорівнювати сто вісімдесят градусів. шістдесят один градус плюс сто тридцять шість градусів дорівнює сто дев'яносто сім градусів. Тобто не сто вісімдесят градусів, тому кут чотири не може бу-, дорівнювати шістдесят один градус. Значить, або кут два дорівнює шістдесят один градус, або кут три дорівнює шістдесят один градус. Тут неважливо, який кут ми оберемо. Нехай це буде кут два, шістдесят один градус. Нехай кут два дорівнює шістдесят один градус. За теоремою шістнадцять два про те, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним, ми можемо записати, що кут один дорівнює сумі кут два і кут три. Бо кут два і кут три несуміжні з кутом один. З цієї рівності ми можемо знайти кут три. Кут три дорівнює, від кута один треба відняти градусну міру кута два. Підставляємо значення. Градусна міра кута один сто тридцять шість, градусна міра кута два шістдесят один. Обчислюємо. Отже, кут три дорівнює сімдесят п'ять градусів. Невідомий кут із двох несуміжних з зовнішнім дорівнює сімдесят п'ять. Ми розв'язали задачу, це відповідь. Наступний номер триста вісімдесят один. Умова. Один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює сто п'ятдесят чотири градуси. Знайдіть кути трикутника, несуміжні з ним, якщо один із цих кутів на двадцять вісім градусів більше за другий. Дивимось на рисунок. У нас є трикутник А Б С. Кут Б С Д зовнішній. За умовою, зовнішній кут трикутника дорівнює сто п'ятдесят чотири градуси. Крім того, нам сказано, що один із кутів несуміжних з зовнішнім, тобто або кут А, або кут Б, більший, ніж другий, на двадцять вісім градусів. Нехай кут Б буде більший, ніж кут А. Кут Б більший, ніж кут А на двадцять вісім градусів. Треба знайти ці кути, кут А і кут Б.
Розв'яжемо цю задачу за допомогою рівняння. Позначимо менший кут через х. Нехай кут А дорівнює х градусів. Так як за умови кут Б більше, ніж кут А на двадцять вісім градусів, то кут Б нехай дорівнює х плюс двадцять вісім градусів. За теоремою про зовнішній кут трикутника ми можемо сказати, що кут Б С Д зовнішній дорівнює кут А плюс кут Б. Тому можемо скласти рівняння. Кут Б С Д відомий сто п'ятдесят чотири градуси. Кут А ми позначили через х, кут Б позначили через х плюс двадцять вісім. Отже, отримаємо рівняння. Розв'язуємо це рівняння. Х плюс х – два ікс. двадцять вісім переносимо, змінюємо знак. Обчислюємо сто п'ятдесят чотири мінус двадцять вісім – сто двадцять шість. Х дорівнює треба сто двадцять шість поділити на два. Обчислюємо, дорівнює шістдесят три. Ми розв'язали рівняння. За х ми приймали градусну міру кута А. Отже, кут А дорівнює х дорівнює шістдесят три градуси. Кут Б х плюс двадцять вісім градусів, тобто на двадцять вісім більше. Х дорівнює шістдесят три, шістдесят три плюс двадцять вісім дорівнює дев'яносто один. Ми знайшли кут А, ми знайшли кут Б. Якщо ми зробимо перевірку шістдесят три плюс дев'яносто один, ми отримаємо сто п'ятдесят чотири градуси. Відповідь шістдесят три градуси, дев'яносто один градусів. Остання задача триста вісімдесят вісім друга. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо один із його зовнішніх кутів дорівнює сто дванадцять градусів. Скільки розв'язків має задача? А, трикутник рівнобедрений. Рівнобедрений трикутник у нас може бути або гострокутним, або тупокутним. Якщо трикутник гострокутний, то у нього всі кути гострі і при основі, і при вершині. Тоді зовнішній кут при будь-якій вершині цього трикутника буде тупим. Тобто сто дванадцять градусів – це тупий кут, і цей кут може бути як при основі, так і при вершині.
Якщо б у нас був трикутник а, тупокутний, рівнобедрений, то в тупокутному трикутнику тупий кут може бути тільки при вершині. Якщо е, при вершині рівнобедреного трикутника тупий кут, тоді зовнішній кут при вершині цього трикутника буде гострим. А у тупокутного рівнобедреного трикутника при основі гострі кути. Тоді зовнішні кути при основі цього трикутника будуть тупі. В нашому випадку у нас тупий кут, ще раз, тому він може бути і як при основі, так і при вершині. Тобто ця задача має два розв'язки. Розглянемо випадок, коли у нас зовнішній кут трикутника сто дванадцять градусів буде при основі, при вершині С, наприклад. І так, трикутник А Б С рівнобедрений, тобто дві сторони А Б і Б С рівні. Нагадую, вони називаються бічні сторони. Третя сторона називається основа А С. І ми знаємо властивість рівнобедреного трикутника, що кути при основі у нас рівні. Тобто кут А дорівнює куту С. Якщо кут Б С Д у нас сто дванадцять градусів, то ми можемо знайти кут А С Б як суміжний цьому куту. Пам'ятаємо, що суміжні кути у нас, сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут А С Б дорівнює, треба від ста вісімдесяти відняти сто дванадцять. Порахуємо, дорівнює шістдесят вісім градусів. Тобто кут А С Б дорівнює шістдесят вісім градусів. Кут А С Б дорівнює шістдесят вісім. Ми вже сказали, що кути при основі рівні, тому кут Б А С, Б А С дорівнює куту А С Б і дорівнює також шістдесят вісім градусів. Нам залишилося знайти кут А Б С, кут при вершині рівнобедреного трикутника. Ми вивчили теорему, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів несуміжним з них. Один вже відомий, значить, ми можемо знайти кут А Б С. Кут А Б С дорівнює від ста дванадцяти градусів від зовнішнього, віднімаємо відомий вже несуміжний кут шістдесят вісім. Обчислюємо, дорівнює сорок чотири.
Можна було інакше виконати цю дію. Можна було пригадати, що сума всіх кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Від ста вісімдесяти градусів відняти шістдесят вісім помножене на два, бо вони рівні. Отримали сорок чотири градуси так, також тоді. Якщо ж у нас зовнішній кут трикутника буде при вершині рівнобедреного трикутника, тобто кут С Б Д дорівнює сто дванадцять градусів, тоді ми можемо знайти кут А Б С як суміжний даному. Тобто від ста вісімдесяти віднімаємо знову сто дванадцять і отримали шістдесят вісім градусів. Тепер у нас шістдесят вісім градусів вже при вершині, тут у нас при основі. Далі ми вивчили теорему, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двом кутам несуміжним з ним. Тобто кут Д Б С, Д Б С дорівнює кут Б А С плюс кут Б С А. Але ці кути у нас рівні, так як трикутник А Б С рівнобедрений, а ці кути при основі. І якщо їх сума дорівнює сто дванадцять градусів, щоб знайти кожний з цих кутів, нам достатньо сто дванадцять поділити на два. Обчислюємо, дорівнює п'ятдесят шість градусів. Ми отримали відповідь. сорок чотири градуси, шістдесят вісім градусів, шістдесят вісім, сорок чотири, шістдесят вісім, шістдесят вісім. Або другий розв'язок шістдесят вісім градусів, п'ятдесят шість градусів і п'ятдесят шість градусів. Ще раз, тобто ця задача має два розв'язки. І якщо ми тепер подивимось на рисунок перший, другий, ми дійсно бачимо сорок чотири, шістдесят вісім, шістдесят вісім – це гострі кути, тобто трикутник гострокутний. шістдесят вісім, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість – це гострі кути, тобто трикутник знову гострокутний. Отже, висновок, якщо у нас рівнобедрений гострокутний трикутник, то зовнішній кут трикутника тупий може бути як при основі, так і при вершині рівнобедреного трикутника.